В цілому за минулий рік е, Збройні сили закупили чотириста сорок тисяч одиниць е, форми одежі. Крім того, ми от, е, закупили тільки нову, на- на- нових комплектів, нової форми берців е, триста вісімдесят тисяч. І те, що у нас було на складах, те дало можливість забезпечити особовий склад і війти в зиму. Але в ході моніторингу е, стану форми одежі, е, група, яка розробляє, розробляла ту форму одежі, яка працює сьогодні, прийшли до висновку, що е, вона ще потребує допрацювання. Е, Ми постійно моніторили і влітку, тоді, коли було дуже жарко, е, і е, дещо не підходило, особовий склад висказував свої зауваження, ми їх збирали, допрацювали. Зараз ми провели м, серйозний моніторинг щодо використання форми одежі е, взимку, теж є деякі зауваження. І е, група, яка розпрацьовувала технічні умови, група, яка е, узагальнювала всі недоліки, розпрацювала бойовий єдиний комплект для особового складу. Ми обов'язково, е, те, що стосується зимових речей, обов'язково буквально на протязі двох тижнів треба е, підготувати тридцять комплектів, відправити, поки є певні умови, зимові умови, відправити зону проведення терористичної операції для того, щоб ми там обкатали повністю його, перевірили, подивилися знову вже повністю все, і для того, щоб я міг прийняти рішення щодо закупівлі або допрацювання того бойового єдиного комплекту, де у нас практично від е, е, нижньої білизни і закінчуючи засобами захисту, однаково для всього особового складу. Для того, щоб міг прийняти рішення в березні місяці, мені потрібно е, серйозний аналіз і серйозні висновки, щоб ми знову не, не робили помилки.